Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов політолог Петро Олещук. Вітання, пане Петре.
Вітаю.
Пане Петре, хочемо з вами обговорити ті новини, які надходять із Парламентської асамблеї Ради Європи. Вперше в історії ця організація визнала режим РФ терористичним. Як ви можете прокоментувати це рішення? Бачимо, воно було одноголосно, сто депутатів ПАРЄ проголосували за, лише один утримався. Які наслідки саме найбільш цікавить та і для РФ самої, і для України, і для світу?
Ну, треба в першу чергу зрозуміти, що Парламентська асамблея Ради Європи не видає обов'язкових рішень. Тобто рішення, які вона видає, а вони не носять обов'язкового характеру і не зобов'язують держави до ухвалення якихось інших рішень. Це треба зрозуміти. Водночас не треба недооцінювати значення цього рішення, тому що вперше подібна, серйозна, авторитетна міжнародна організація визнала Росію терористичним утворенням. І це може і має мати дуже серйозні наслідки для міжнародних відносин, тому що це може запустити відповідний процес визнання Росії терористичною державою, і в кінцевому рахунку ми всі чекаємо, безперечно, визнання з боку Сполучених Штатів Росії державою-спонсором тероризму. Про це є відповідний законопроект у Конгресі. До цього, зрештою, неодноразово закликав президент України Зеленський усі держави світу, і я не знаю, які ще потрібні докази терористичного характеру дій Росії, окрім тих, які вже були. Поки що на рівні держав, окремі держави вже розпочали цей процес, а зокрема Литва, деякі інші держави. Але от ми чекаємо продовження даного процесу і чекаємо, що рішення ПАРЄ, воно в цій ситуації буде достатньо серйозним мотивуючим стимулом для інших держав.
Пане Петре, ну і бачимо також, що в цій резолюції згадується про те, що перебування Росії в Радбезі ООН не є легальним. Чи це дійсно ось розпочне ту дискусію щодо виключення РФ із Радбезу ООН? Бачимо, що от була нещодавно Генеральна асамблея, та там теж, можна сказати, засудили діяльність РФ щодо анексії українських територій. Лише п'ять країн, в тому числі сама РФ, підтримала їхні дії та щодо окупації українських територій. Але чи дійсно ось, можливо, це рішення теж якось розпочне ці дискусії, чи, можливо, вже якісь дії щодо виключення РФ із ООН, із Радбезу, зокрема?
Ну, дискусія подібна ведеться досить давно, конкретних кроків поки що не приймалося, і зрозуміло чому. Тому що, в принципі, єдиний фактор, чому з Росією продовжують якимось чином спілкуватися і її не виключають остаточно з усіх структур, є фактор ядерної зброї, і виключення Росії навіть із ООН не буде означати позбавлення Росії ядерної зброї. Я думаю, що деякі держави просто виходили з міркування, що нехай Росія краще в ООН залишається, аніж, знову ж таки, вона повністю буде виключена з міжнародної системи і може вдатися до якихось непрогнозованих дій. Однак, як показала практика, Росія вдається до цих дій і, перебуваючи в ООН, і взагалі вже абсолютно ігнорує а, будь-що в цьому світі. А, тому о, я сподіваюся, що цей процес буде запущено, тим більше, що легальність перебування Росії в Радбезі ООН і справді є сумнівною. Коли Радбез створювався, там був ес ер ес ер, на підставі чого Росія саме зайняла місце в Радбезі ООН, місце ес ер ес ер, ніхто сказати не може. Тому багато відповідних нюансів є, але тут потрібна в першу чергу політична воля. Сподіваюся, що Радбез, е, е, Парламентська асамблея Ради Європи надасть нарешті, е, під, е, скажімо так, потужний стимул для того, щоб ця політична воля нарешті з'явилася.
Пане Петре, і ще в цій резолюції, зокрема, закликається до якнайскорішого створення міжнародного трибуналу, за, зокрема, за воєнні злочини, які вчинили рашисти на території України. Ну, і про це теж дискусія триває з перших днів вторгнення, але поки що чомусь буксує. За, за чим затримка, чи після цього рішення ПАРЄ щось буде прискорено в цьому плані?
Ну, звичайно, тут важко щось сказати, тому що, в принципі, відповідні міжнародні трибунали, вони створюються не на швидкість, а вони потребують безумовного, безумовної легітимності. Тому я би не чекав, що, знаєте, там дуже швидко це все буде створено. Ну і головне, створити трибунал – це одна річ, а одержати доступ до злочинців – це інша річ. І тут є достатньо серйозні суперечності. А, але тут ще є один нюанс, тому що в рішенні ПАРЄ є ще один момент, який є безпрецедентним для діяльності цієї структури, зокрема, це заклик до світу допомагати Україні озброєнням, зокрема системами протиповітряної оборони. Це взагалі безпрецедентно для ПАРЄ, тому що вони ніколи нікого не закликали давати комусь зброю. Це абсолютно безпрецедентне для них рішення, і воно так само свідчить про безпрецедентний характер того, що відбувається зараз в світі, і необхідність так само безпрецедентних рішень і безпрецедентних реакцій. А щодо того е, трибуналу, я не сумніваюся, що він буде. Я не сумніваюся, що він буде під, е, знову ж таки, егідою серйозних міжнародних організацій, але я не можу вам сказати, коли це буде, і в будь-якому випадку Все одно все буде вирішуватися на фронті, і вже після перемоги України я не сумніваюся, що ті злочинці, хто до цього моменту доживе, вони в такий спосіб будуть притягнені до відповідальності. Але я підозрюю, що багатьом із них пережити перемогу України просто не доведеться. Еф ес бе прекрасно прибирає усіх свідків, і я думаю, що після перемоги України в Росії розпочнеться дуже масований відстріл усіх тих, хто якось був до цієї війни причетний. Ми повинні так само це розуміти.
Пане Петре, ще хотілося почути вашу думку стосовно саміту, який нині відбувається в Астані, і туди теж поїхав Путін, Ердоган. Які наслідки можна очікувати після цих зустрічей?
Ну, знову ж таки, важко сказати. Ми знаємо, що Туреччина виступала з ініціативами про проведення переговорів, проведення переговорів між Росією і Україною, про проведення переговорів між Росією та провідними державами Заходу. Це все викликало, м'яко кажучи, прохолодну реакцію з боку України, з боку держав Заходу, які неодноразово заявляли, що не може бути переговорів про Україну без України. Тому, ну, є певні достатньо серйозні сумніви, що російське керівництво, в принципі, залишило, у них залишився якийсь натяк на адекватну реакцію на те, що відбувається довкола. Вони, здається, живуть в якомусь власному світі, і розраховувати на якісь розмови з подібними людьми, ну, фактично не доводиться. Крім того, ми знаємо, що президент України Зеленський нещодавно видав указ, яким задекларував неможливість проведення переговорів з Росією на даному етапі, поки Росією керує президент Путін. Як на мене, це достатньо показово і демонстративно. Ну, зрозуміло, якісь там переговори між керівництвом Туреччини і Росії можливі, про щось вони можуть поговорити, але щоб це щось серйозне запустило, то навряд чи.
Ну і, пане Петре, стосовно ще рішення Генасамблеї ООН, як ви його розцінюєте, те, що дійсно в Росії значно поменшало прихильників, які виступили проти тієї резолюції щодо територіальної цілісності України, сто сорок три країни, нагадаю, проголосували за, і лише п'ять проти, ну і тридцять п'ять утрималося. Чому, на вашу думку, значна частина тих, хто підтримував Росію, стали нейтральними?
Ну, бачите, Росія занадто одіозно себе поводить. Ну, те, що вона зробила, наприклад, із анексією українських областей, ну, це взагалі щось за рамками не те, що міжнародного права, це за рамками здорового глузду. Анексовувати території, які ти навіть не контролюєш, оголошувати їх своїми на підставі взагалі незрозуміло чого.
Ну, це настільки яскраво виражений абсурд, і настільки це все виглядає якоюсь шизофренією, що лише режими, які там або повністю є сателітами по відношенню до Росії, ну, наприклад, Білорусь і Сирія, це просто контрольовані Росією режими, або ще більший, ще більш маргінальний режим ка ен де ер, да, там, там, здається, Нікарагуа ще їх підтримує в цій ситуації, ну теж, м'яко кажучи, маргінальний режим.
Так.
Інші держави, ну вони просто не хочуть з цим якось публічно асоціюватися. Як би вони там до кого не ставилися, але, знову ж таки, асоціюватися із подібним абсурдом публічно, ну, це вже взагалі щось за межею здорового глузду. І е, на це, власне кажучи, і характеризує те місце, яке зараз Росія займає в системі міжнародних відносин.
А чи може таке трапитися, що ну, нарешті почнуть, можливо, заарештовувати цих міжнародних терористів, того самого Лаврова чи Путіна, який от може зараз вільно летіти в Казахстан, згодом він збирається ніби на Балі, після чийого рішення таке може відбутися?
Ну, важко сказати, розумієте, тут це не має, не є предметом якогось нормального врегулювання на рівні міжнародного законодавства, але якщо, наприклад, Росія буде оголошена Сполученими Штатами державою терори-, державою-спонсором тероризму, це буде означати, що, наприклад, статус Путіна буде ідентичним до статусу якогось там шейха ІДІЛ. І зрозуміло, що тоді його можна буде просто ліквідовувати, наприклад, яким-небудь ракетним ударом. Тому що, в принципі, як правило, мети захоплювати терористичних лідерів, обов'язково, наприклад, захоплювати їх в полон немає. Як правило, їх просто ліквідовують. І це насправді те, що має найбільше значення. Я думаю, це одна із причин, чому, наприклад, Сполучені Штати досі не визнали Росію державою-спонсором тероризму, ну тому що, знову ж таки, вони просто не можуть прогнозувати наслідки, які будуть у результаті проголошення держави-спонсором тероризму ядерної держави. От, але судячи із настроїв американського істеблішменту, американського суспільства та загалом світового, світової, світової громадськості, ну, від цього нікуди не подітися. Ну, завтра, післязавтра, через місяць доведеться це робити, тому що Росія сама для цього все, все робить. І коли, наприклад, Путін на камери заявив про те, що він віддав наказ обстрілювати українські електростанції, а це тероризм, він фактично сказав: я терорист, Ну і що, на це ніяким, ніяким чином не реагувати? Значить, треба реагувати. І доведеться реагувати. Трохи раніше, трохи пізніше. Ну, бачите, як не дивно, першими розпочали цей процес в ПАРЄ. Не виключено, що зараз цей тренд підтримають інші міжнародні організації, держави. От, ну і там уже і Сполучені Штати нікуди від цього не подінуться.
Та, ну дуже на це сподіваємося. Дякуємо вам, пане Петре, за ці коментарі. Отже, політолог Петро Олещук в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Ну, все добре.